Шановні білоцерківці, кажемо відверто, чому так сталося? Тому що певний час, зневірившись, українці чи не прийшли на виборчі дільниці, чи не проконтролювали, як віддали свій голос. І тому у нас утворилася така рада. Ми маємо зрозуміти, що не можна вже залишатися вдома на канапах. Країна стоїть на краю прірви. Ми маємо бути відповідальні за свої вчинки. Ми маємо бути відповідальні не тільки за себе. Ми маємо бути відповідальні за своїх сусідів. Ми маємо кожному донести правду про тих депутатів, які не хочуть прагнути до волі України. Не будьмо байдужими! Байдужість вбиває! Саме байдужість приводить до влади Януковича, саме байдужість приводить до влади продажних міністрів, саме байдужість приводить до влади вбивцю в погонах. Біла Церква, вставай! Біла Церква, вставай! Біла Церква, вставай!
Шановні друзі, я спочатку хотів сказати про те, що всі ми прекрасно розуміємо, що сьогодні острів свободи і демократії – це є Майдан у Києві. Але, дивлячись сьогодні, ми бачимо, що таким Майданом стає уся Україна. І тому у них немає шансів. У безсилій люті вони, скриплячи зубами, вони випускають останні жала. Ми їх ці жала вирвемо і переможемо. Слава Україні! Вчора на Майдані була із депутатів місцевих рад була створена Народна Рада. Це гілка влади, народна гілка, яка в майбутньому замінить цю зрадницьку раду, яка є у Києві і на місцях. Тому буде створюватися Народна Рада із депутатів міської ради свободівців, із громадських організацій, політичних партій, які сьогодні підтримують Майдан і увійшли в об'єднання Майдан. Із громадських активістів. Це буде тимчасова Народна Рада. І цій раді ми будемо довіряти, а не цій продажній владі, яка сьогодні є у Білій Церкві. Слава Україні!
Шановна громада, В нашому місті проживав Михайло, який був репортером. Він загинув. На сьогодні є така інформація, була така інформація, що Білорусь його не приймає. Але сьогодні в інтернеті я почитала, що його мати і старша сестра. На сьогодні була інформація, що Білорусь не приймає його. Але ця інформація не підтвердилася. Я в інтернеті знайшла інформацію на Майдані СОС, що в суботу приїжджає його мати із старшою сестрою забирати його тіло. В мене є два телефони його друзів в Мінську і в Гомелі. Тому ми дзвонимо цим друзям, щоб передати кошти, які зібрала Біла Церква. Підтримуєте? Все, дякую.
Шановні білоцерківці, ми маємо бути небайдужими. Ми маємо пам'ятати про те, що він загинув і за нас також. Пам'ятаємо героїв! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава нації! Слава нації! Слава нації!
Україна! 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 Шановна громада, якщо нас не може захистити, це ми зробимо самі. Так? На сьогоднішній день на Майдані було створено два білоцерківських курені. І всі дуже чоловіки, хто відчуває в собі силу і бажання, повинні приєднатися. За інформацією по створенню куренів ви можете отримати у мене і у Мамалиги Олександра. Героям слава! До речі, тільки що телефонували із Києва. Тіло загиблого в неділю о 13 годині буде знаходитись в Михайлівському соборі. Буде панахіда. Всі, хто має бажання, можуть туди поїхати.
Прощання в Білу Церкву.
Шановна громада, завжди, коли українці йшли в бій, їх вдома чекали матері, жінки, сестри. Вони створювали той тил, який захищав Україну. Українські жінки, козачки брали участь у повстаннях. Українські жінки завжди були підспір'ям козакам, справжнім героям України. Українські жінки завжди були за незалежність України. Сьогодні з нами жінка, білоцерківчанка, яка ніколи не боїться заявити про свою позицію і завжди знаходиться на передовій. Вчора вона була на Майдані. Слово має Людмила Дригало.
Дякую. Дякую вам, дорогі брати і сестри.
Я вам щиро дякую. Мені дуже приємно бачити зараз всіх так багато, велику громаду. Я знаю, що ви не байдужі до всього, що відбувається. Я хочу зараз звернутися особисто до всіх жінок, які тут присутні, і яких немає, які, можливо, будуть ще тут пізніше, або ви передасте їм. Дорогі жінки, горе в нашій Україні. Ви самі бачите, біда прийшла. І ми повинні зараз згуртуватися якомога більше. Коли гинуть молоді люди, це означає, що гине майбутнє. Але нам би дуже цього не хотілося, тому що ми всі матері і бабусі. І мені дуже хочеться, щоб наша країна стала кращою. І зараз, як людина віруюча, я хочу просити всіх вас, де завгодно, коли завгодно, ви моліться. Звертайтеся до Бога і моліть Його про те, щоб все-таки наша Україна встала з колін, щоб дали нам можливість жити. Але ми не просимо їх дати такої можливості. Ми самі повинні здобути це право жити в Україні, жити щасливо і знати, що є майбутнє у наших дітей і внуків. Слава Україні!
Нормально він себе веде? Потім. Нормально він себе веде?
Слава Україні! Доброго вечора! Шановна білоцерківська громада, який такий морозний вечір, багато тисячно прийшла на сьогоднішнє наше народне віче. Напевно, молодці це ви, тому що позиція наша, участь наша – це головне, для чого ми живемо на світі, для того, щоб сформувати майбуття. І сьогоднішній наш Майдан – це є Майдан, телевізор, газета, всупереч Януковичу. Товариство, згодні зі мною? Останні події, які розвиваються, йдуть в руслі а-ля Янукович, Азаров і Захарченко. Події, які були на вулиці Грушевського, говорять про одне, що цю банду треба гнать геть! Банду! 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 Геть!
Банду геть!
Шановне товариство, треба цінувати кожному сказане слово. Ми з вами перший раз збиралися тут, Після того, як Янукович не підписав асоціацію з Євросоюзом, далі пішло ще більше. Пішов Майдан, пішло побиття студентів. Сьогодні гинуть люди. Тільки по одній причині. Янукович хоче залишитися при владі, залишити при владі свою кримінально-олігархічну частину, свою сім'ю. Звинувачують уже нас всьому. Ви дивилися, людина, козак, який був роздягнутий, виявляється, він винен тому, що навіть придумали таку причину, що він бензин виляв. Сьогодні мій колега на Майдані сказав, напевно, в нього була атомна бомба. Тобто логіки здорової ніде немає. Міліція могла б попросити вибачення. І я не буду сьогодні там звертатися, прохати, лікувати їх. Сьогодні вже суд історії є над ним. Наш суд за ці злочини проти людини, проти громадянина, рано чи пізно їм прийдеться відповідати. Так, товариство? Товариство! Ну, напевно, сьогодні слухають тут нас і місцеві міліціянти, і прокурор.
Зека геть! Зека геть!
Закони 16 січня в місті Біла Церква діяти не будуть. Закони 16 січня в Білій Церкві діяти не будуть. Від нас всіх ми звертаємося. Міський голово, збери, будь ласка, позачергову сесію, де треба розглянути питання, які сьогодні розглядають вся Україна. В першу чергу, відміна всіх законів. Ми не хочемо ходити більше 5 машин. Ми не хочемо купувати по дозволах. Ми не будемо дихати, як вони хочуть. Всі ці репресивні закони, весь світ визнав, що з ними жити не можна. Сьогодні ми чуємо, що президент може розгляне вівторок на позачерговій сесії. Товариство, Сьогодні Савчук, міський голова, повинен в цілому почути всіх нас, що крім того, що він привів в місто інвесторів металургійного заводу, крім того, що він роздає, розбазарює залишки комунального майна, будує заправки біля Гренадера, передає в концесію водоканалу, тепломережу, він повинен зробити мужній людський крок, зібрати депутатів партії регіонів і обговорити декілька питань на сесії. Це обов'язково. А не так, як вчора було, що депутат, попрошу, вчора була позачергова сесія, розгляд бюджету, який складався з одної сторінки. То облуда, а не розгляд депутатами місцевої ради бюджету. Документ, який зачіпає кожного білоцерківця, розглядався за 15 хвилин на сесії так званій, де більшість є партії регіонів. Товариство, це потрібна така міська рада і міський голова місту? Напевно, ні. Така міська рада. Ганьба! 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 Товариство, в понеділок зранку я буду в Савчука. Попрошую останній раз від вашого імені, щоб за годину, чи верніше буду вимагати, щоб за годину він зібрав позачергову сесію. Це є не проблема. Ніхто з депутатів партії регіонів ні на курорти, ні на заморя нікуди не поїхав. Ми можемо зібратися і прийняти рішення, які підтримають активістів Євромайдану. Звернемось про припинення репресій, проти викрадання людей і проти рішення про звернення до голови Верховної Ради, щоб відмінити будь-які закони, які прийняті всупереч Конституції України. Так, товариство? Якщо не приймемо, то цю міську раду треба забирати на вулицю. Так, товариство? Банду! Банду! Банду!
Уже 7 обласних державних адміністрацій зайняті громадянами України. Звільнені від цього. Сьогодні рішенням Народної Ради почато формування легітимних виконавчих органів. І ми з вами теж будемо робити те ж саме. І коли мені колеги підказують Юлі волю, я говорю, волю треба дати всім політв'язням, так, товариство? Волю всім борцям за Україну!
Волю політв'язням! Волю політв'язням!
Волю політв'язням! Волю політв'язням! Шановне товариство, тільки разом, спільно, об'єднавши зусилля, лікоть до ліктя, плече до плеча, ми можемо звільнити Україну від антиукраїнського режиму Януковича. Разом! Сила! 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 Дякую всім! Слава Україні!
Шановні білоцерківці, напевно, в таких випробуваннях і народжується народ. Напевно, в таких випробуваннях виховується нація. Напевно, в таких випробуваннях виховується справжня національна еліта. Не та, яка хапає нафтодолари і розпилює бюджети, ділить національне багатство, а та, яка стоїть на барикадах, та, яка проливає кров. Ми не забудемо бійців, які загинули за волю України. Їхні імена будуть жити в наших серцях. Але, панове, я нагадаю вам, що Майдан був сильний і є сильним тільки завдяки своїй залізній дисципліні. Ми маємо борг перед нашими загиблими побратимами. Я закликаю вас, хто може, зробити пожертву, щоб передати Білорусію родичам Михайла. За факелами!
Біла церква, вставай! Повільно йдіть!
Біла церква, вперед!
Вертаємося до міськвиконкому! Ганьба!
А ну на Майдан дадут нам? Нам на Майдан дадут? На Майдан давайте гроші! Гроші на Майдан давайте! Не надо, не надо! Дайте нам денег на Майдан! Дайте денег на Майдан! Не надо, я прошу, не надо! Не надо, я прошу вас, не надо! Не надо! Мы не будем уподобляться им, не надо, я вас прошу!
Ми висловили свій протест, сказали їм, і ми маємо зараз іти далі до міської ради. Тому розвертаємося, дружно виходимо звідси, лишаємо їх так з їхньою совістю. З їхньою совістю.
Чекайте, ну ви зараз стоїте на охороні.
Так що будьте обережними, ніякої інформації ніхто не дає.
Так, тому ми зараз вам виносимо пропозицію і як рішення, яке ми прийняли з громади, про те, що ми сформуємо 3-4 загони представників, які просто будуть чергувати з вами.
І пресі також не давайте пресі тому, що воно буде виложено на всіх сторінках. Міліція його буде читати.
Тому що зараз я вам хочу сказати, я дуже багато знаю, вам скажу.
Юля і другу банку, підійдіть, будь ласка, сюди.
Стоять на питання дуже важливі, стоять зараз дуже важливі питання.
Ми зараз зайдемо в міську раду, перерахуємо гроші.
Все, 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 все. Все, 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 все. Пожалуйста, закрийте двері.
Чекай, чекай, чекай. Потом ее не возьмем.
Юлія, сьогодні відбувся вечір пам'яті Михайла Жизневського і всіх людей, які загинули на Європейській площі, на вулиці Грушевського. Скажіть, будь ласка, скільки громада Білої Церкви зібрала коштів для того, щоб передати родичам Михайла Жизневського?
Білоцерківська громада сьогодні зібрала 29 116 гривень на похорони цьому хлопцю. Всі дуже багато народу піднялись, народ взагалі піднявся. Біла Церква молодці. Я хочу сказати, що так би, ну, так буде все добре. Я сподіваюся, що нас більш такого не буде. Що більш нічого не трапиться ні з ким. Краще будемо збирати гроші на щось добре. Ну,
Скажіть, будь ласка, а коли приїдуть родичі Михайла забирати тіло?
Ми ще чекаємо його маму, чекаємо, мама повинна приїхати забрати. Ще невідомо, коли будуть похорони, де його будуть ховати, у Білій Церкві чи там.
Скажіть, а що є така небезпека, що Білорусія не дозволить ввести тіло?
Ну, кажуть, що не дозволяє, не хочуть вони його забрати. Ну, заберемо ми.
Як довго ви збирали оці кошти?
Кошти збирались дуже швидко. Люди самі підходили, приносили кошти, підходили, питали, куди їх можна віддати. Взагалі молодці. Менше, ніж за годину ми зібрали 17 тисяч.
Скажіть, якщо ще хтось захоче після перегляду сюжету донести, ну, хоча б пару гривень,
Завжди можна донести їх в міську раду, можна їх донести в партію до партії «Свободи», в їхній офіс, і все буде передаватися тільки батькам, мамі.